У Харкові 25 тисяч пільговиків. Кожного з них місто забезпечує пільгами. Одні безкоштовно користуються громадським транспортом, інші мають знижку в оплаті за комунальні послуги.
Социальная льгота в Харькове предоставляется социальным работникам, которые обслуживают одиноких престарелых граждан, участковым врачам, которые обслуживают наших граждан на дому, сотрудникам аварийно-диспетчерской службы, сотрудникам горэлектротранса, то есть таким социальным категориям жителей города Харькова, на которым необходима на сегодняшний день поддержка в связи с тем, что они выполняют достаточно нагрузочную работу по обслуживанию людей.
Тепер пільгами у місті стали користуватися ще й діти працівників міськелектротрансу, батьки багатодітних сімей та перекладачі жестової мови. Крім цього, у першій столиці працює 700 соцпрацівників, які доглядають 11 тисяч самотніх харків'ян. Для них теж передбачені пільги. Проте місто не залишає без уваги й тих городян, які опинилися у скрутному становищі. У разі необхідності вони можуть отримати матеріальну допомогу. По неї сьогодні до віцемера приходив і В'ячеслав Васильєв. У чоловіка важкохвора дружина, за якою він доглядає.
Что мог, продал. Где мог, занял. Больше никто не дает. Я с 1 июля нигде официально не работаю. Кроме меня ее никого нет.
Із фінансовим питанням чоловіку пообіцяли допомогти. Виділятимуться кошти і за іншими зверненнями харків'ян. На схожі виплати цього року з міського гаманця вже витратили більше 4 мільйонів гривень. Яна Дарвіна, Євген Шинкаренко, Харківські известия.